Ортодонтична фахова школа «Промед» запрошує на курс «Раннє ортодонтичне лікування. Причини та наслідки зубощелепних аномалій, діагностика, міофункціональне лікування». Курс проводить лектор нашої школи, лікар-ортодонт Вероніка Ганчук. На курсі ви обговорите поняття міофункціональної дисфункції, вплив на розвиток мови, ріст щелеп, формування прикусу, порушення функцій жування, дихання, ковтання, порушення постави, парафункція язика та наслідки цих порушень, міофункціональна корекція, що це і навіщо, принципи обстеження маленького пацієнта, що таке ЛМ-активатор, принцип дії ЛМ-активатора. На практиці ви навчитеся підбирати розмір ЛМ-активатора, визначати моделі апарата для різних клінічних випадків. Ви також дізнаєтеся, які застосовувати схеми опитування пацієнта і як їх застосовувати. Дізнаєтеся про міофункціональну гімнастику, які вправи призначати пацієнту і в яких випадках вибирати найкращий комплекс вправ. На власному прикладі навчитеся оцінювати дихальні шляхи і положення язика. Також практично вивчите багато міофункціональних вправ та навчитеся робити пальпацію м'язів. Кожний курсант отримає ремайндер, в якому записана інформація з курсу та перелік необхідних в вашій практиці міофункціональних вправ, а також всі аксесуари для їх використання. Записатися можна за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі на курсі!